Що робити з дитиною малоїжкою? Чи заставляти їсти?
Це дуже, насправді, складне і обширне питання, тому що ми можемо почути всюди, звідусіль про те, що ми не годуємо дитину силою, ми не годуємо дитину силою, і це правда. Ми не годуємо дитину силою. Але якщо ви бачите, що у вашої дитини є якісь проблеми з харчовою поведінкою, тобто вона категорично відмовляється від великої кількості продуктів, тобто мова не йде про те, що вона не хоче їсти оце ваше брокколі, фу-фу. А, наприклад, щось інше вона їсть, ну і нормально їсть.
<chuckles>
Тобто навіть якщо дитина має якийсь обмежений набір продуктів, там, наприклад, з різних груп, наприклад, от вона їсть там 3-4 овочі. Клас. Ну, типу, все, на цьому виїжджайте. Якщо дитина дійсно, да, їй потрібна тільки якась одна чітка текстура, яку вона, тільки якийсь, умовно кажучи, один продукт, тільки в одній упаковці. Тут вже мова йде дійсно про такі стани, які ну, можуть бути такими серйозними дзвіночками. Тобто обов'язково треба проконсультуватись. Можна почати з дитячого лікаря, да, компетентного в цих питаннях. Часто діти, які мають серйозні проблеми з харчуванням, тобто вони категорично відмовляються від багатьох продуктів, вони споживають мало продуктів, вони дійсно мають уже дефіцит ваги. Тоді такі діти потребують консультації дитячого психіатра, і це нормально. Тому що дитячі психіатри, вони в тому числі займаються розладами харчової поведінки. Тому що розладів харчової поведінки доволі багато є. Вони різні, от вони по-різному проявляються. І прості класні поради про те, що приготуй смачнесенько і розклади на тарілочку гарнесенько, веселочкою, і дитина буде їсти, вони не завжди працюють.
Мгм.
І от якщо ви бачите, що ви вже дійсно спробували і так, і так спробували, і ви дійсно бачите, що щось воно не йде, тоді потрібна необхідна консультація лікаря, який в цих питаннях компетентний, обов'язково. Інколи поганий апетит у дитини, перебірливість в їжі, відмова від м'яса може бути ознакою залізодефіциту.
Мгм.
Тому це перше, що ми перевіряємо, чи немає в дитини залізодефіциту. Ну, але, звичайно, якісь такі порушення організаційні, да, в годуванні, це те, що найчастіше трапляється. Тобто дітей, у яких є дійсно такі прям порушення серйозні, їх, на щастя, не так багато, от, але вони є. А питання по тому, що, наприклад, дитина просто з'їла не стільки, скільки ви хочете, ні, її силою годувати не треба.
Мгм.
Дитина не хоче їсти прямо зараз, ні, її силою годувати не треба. І так далі. Перше, що треба переглянути, якщо є така проблема, як у вас організований, в принципі, день. Можливо, дитина має хаотичні перекуси. Ну, в неї якось побудований такий так графік, що коли їй ви пропонуєте їсти, то вона там ще не голодна, або вже не голодна, або вона якось емоційно перенавантажена і так далі. Можливо, якась організація їжі не така, тобто у вас немає спільних прийомів їжі, ви просто хочете посадити дитину і дати їй їсти, а вона просто, ну, не розуміє, що відбувається. <laughs> Це стосується особливо маленьких дітей, які там починають тільки прикорм їсти і так далі. От, тому, да, принцип просто нагодувати, типу скрутити і нагодувати і впихнути, включити мультики, ні, це погано, це не працює. От. Але якщо є така проблема з харчуванням, В принципі, ви бачите вже, що не допомагають якісь прості звичайні поради, то консультація спеціаліста, і далі вже треба дійсно уточнювати, що з тим робити конкретно.
А режим харчування потрібний, чи можна якось там сьогодні так, завтра так?
Ну, взагалі, діти – це люди, які люблять режим. Хоч так не здається, да, але коли дитина має, причому навіть різного віку, там діти вже після 5-6 місяців, вони вже можуть бути схильні до такої певного режимного життя. Якщо вони мають постійно повторювані якісь дії, скажімо так, то вони почувають себе в безпеці. Тобто, коли їх життя дуже хаотичне, вони не відчувають себе в безпеці.
Мгм.
Тому режим харчування, він теж має бути. Да, не без того, що дитина там сьогодні може погано поснідати, а завтра погано пообідати, але важливо рухатись до того, щоб дійсно приблизно в один той самий час у дитини був сніданок, приблизно в один той самий час у дитини там був перекус, обід, вечеря і так далі. От дотримуючись таких якби і рекомендацій щодо побудови тарілки здорового харчування, дитяча тарілка здорового харчування, вона, в принципі, схожа з дорослою тарілкою здорового харчування. Це велика кількість овочів, це білкові продукти, це повільні вуглеводи.
А якщо дитина не їсть овочі, фрукти, то чи можна, наприклад, соками фруктовими замінювати?
Ні. Фруктові соки взагалі мало в собі зберігають чогось корисного. Фруктовий сок, він дозволений. Ну, типу, з певного віку, там від 2 років, таке може бути. Але це більше, знаєте, як такий, типу, напій just for fun.
Мгм.
Якоїсь великої кількості вітамінів там уже немає, якоїсь великої кількості там немає клітковини. Ми з фруктів хочемо що? Ми хочемо клітковину в основному. А так воно залишається природній, але цукор, да? Навіть якщо там немає доданого цукру, який туди просто насипали.
Мгм.
Тому якщо ми обираємо між соком і фруктом, ми завжди обираємо фрукт, тому що там багато всього. В соці там уже нічого нема. І просто замінити, ну давай, окей, ти не їсиш фрукти, давай замінимо тобі на сік. Ну це не спрацює. Тобто треба дивитись, підбирати, пробувати різні стратегії, як запропонувати дитині нову їжу. От повертаємось до попереднього питання. У більшості дітей є таке поняття, як, ну, грубо кажучи, фізіологічна така харчова неофобія. Тобто дитина не сприймає нову їжу з першого разу. Їй треба разів 10-15 їй запропонувати.
Мгм.
І причому запропонувати не так, що, типу, я тобі навалив, уже йди їж. Почніть з дуже маленької кількості. І якщо ви, наприклад, дитина ваша категорично не їсть там брокколі, а ви прям хочете, щоб вона їла брокколі, почніть з того, що покладіть не все суцвіття, а отакий малесенький-малесенький шматочок, краєчечку на тарілочки. Якщо з 10-го разу ваша дитина не викине цей шматочок геть, а торкнеться його виделкою, це вже означає перемогу.
Ого.
Тобто це процес, <laughs> який займає тривалу кількість часу. Але не треба ніколи змушувати, але при цьому не втрачати надії. А якщо ви, от уявіть собі, ви приїхали в якусь екзотичну країну і вам навалили якихось мертвих медуз на тарілку, ось таку гору. Ну що ви зробите? Ви скажете: о Господи, типу, і підете звідти. А якщо раптом у вас воно буде лежати десь там на столі, В такій невеличкій кількості, зовсім малесенький шматочок. Тобто, скоріш за все, ви його залишите, а може під кінець вашої трапези навіть спробуйте. Да, тому, ну, от така, типу, дуже, дуже рутинна, дуже така поетапна робота, вона, в принципі, зазвичай працює, але, ну, знову ж таки, всі дітки різні, плюс, якщо вже є якась особливість харчування, це складніше. Але оці принципи ви можете застосовувати до будь-якої дитини і дорослої людини, яка що-то там, типу, не хоче, не їсть, не подобається.
А якщо дитина геть не їсть ні овочі, ні фрукти, то це до психолога.
Ну, нам тоді треба що з'ясувати, да. Чи немає дійсно якихось таких серйозних комплексних порушень у дитини, ментальних в тому числі. З'ясувати, чи немає в неї проблеми з травленням, да, тому що якщо людина не їсть клітковину, то, скоріш за все, буде проблема якась з закрепом. А можливо, спробувати просто підібрати хоча б в якомусь вигляді ті овочі. А от в борщі він їсть, а от в супі він їсть, а от з м'ясом він їсть. Ну, тобто, от якісь такі нюанси.
Окей.
Якщо ви бачите, наприклад, що це хоча б там якийсь малесенький набір, але він є, ну і все, юзайте його до якогось певного часу. Да, і намагайтесь ненав'язливо туди, не намагайтесь ніколи ховати. Ну, типу, ну, це помітно.
Мгм.
Там кудись щось за це. Якщо воно в складі страви, мається на увазі просто, що, ну, типу, ви там приготували, наприклад, якісь там болоньєзе з овочами, і дитина, в принципі, не проти. Ну, таке може бути. Але якщо ви просто хочете в кашу завернути там шматочок брокколі, то він його знайде.
Закопати його, то дитина розкопає. <chuckles> Да.
Да, ну і на смак теж, звичайно.